Всіх вітаю на каналі. Буду сьогодні вихвалятися ось таким своїм малючком. Це аерангіс hyaloides. В цьому році він дав аж сім квітконосів, і ось всі вони розпустилися. На одному квітконосі від п'ятнадцяти і більше квітів. Виглядають як спідничка навколо рослинки. Він з'явився у мене у дві тисячі двадцятому році. Купляла його спеціально для орхідаріуму, поселила його на гілці, де пізніше з'явилося ще два аерангіси. Це мініатюрний вид. У природі росте на Мадагаскарі, в тінистих лісах на моху не вище тисячі метрів над морем. Пишуть, що рослина має до восьми листків. Я на своєму нарахувала десять. Квітне один раз на рік взимку. Купляла я його з квітконосиком, на якому тоді, здається, розпустилося шість чи вісім квіточок. За ці чотири роки, що він у мене, аерангіс поступово набирав обертів. Спочатку був один квітконос, потім два, потім три. І ось зараз цілих сім. Я думала, що буде чотири. Що цікаво, з однієї пазухи у нього є по два квітконоси. Також є квітконоси з пазух, з яких він квітнув минулого року. Діток він у мене не дає, так поки росте один. Перші квітконоси у нього можуть вже почати рости наприкінці серпня. Ростуть повільно, вилазячи один за одним. Розпускатися починають вже у січні, або, як у мене зараз, в лютому. І теж квітки розкриваються одна за одною. А зараз вже повний розпуск. Що я помітила за аерангісами? Хоч і пишуть, що вони ростуть в тіні, мої активно тягнуть листя і квітконоси вверх, до лампи, хоча я дуже хотіла, щоб вони звисали вниз. Місце в орхідаріумі у них найсвітліше, тож або на Мадагаскарі у них дуже яскрава тінь, або все ж таки вони полюбляють більш освітлені місця. Гілка з аерангісами поливається два рази на тиждень рясним оприскуванням. Вологість тримається від п'ятдесяти відсотків і вище, коли як. Працює вентилятор. Квіти чисто білого кольору, малесенькі, але за рахунок кількості виглядають феєрично. Пелюстки, наче цукрові, можуть переливатися на сонечку. Ну і заразом покажу родостікту. Квітнуть одночасно, тож виглядають чудово. Ще є у мене пунктата, там між ними, але купила її лише влітку двадцять другого, тож поки вона адаптується, особливо зараз не росте. Вище по гілці ростуть два макроклініума, але вони квітнуть навесні, сподіваюсь, порадують. Ось такий чудовий малюк у мене аерангіс hyaloides. Люблю його ніжно. Вже хочу від нього діток, щоб ще пишніше і гарніше було цвітіння. А наразі у мене все. Дякую вам всім за увагу і до наступного відео.